З допису відомого політика, колишнього екс-голови Сумської облради Семена Салатенка, який зараз є підполковником Зе Се У, воює на фронті, він ще в дві тисячі двадцять четвертому році, рік тому, писав, що Григоров, генерал поліції Григоров, буде розглядається Офісом президента як кандидат на посаду голови Сумської військово-цивільної адміністрації. І ще тоді, рік тому, Салатенко відмітив, що Григоров був людиною міцно пов'язаною з Андрієм Деркачем, відомим зрадником, нині депутатом, сенатором Російської Держдуми, який мав у Сумах, ну, був найвпливовішим політиком у Сумах багато років при багатьох президентах України. Тобто це очевидне угруповання заступника голови Офісу президента Олега Татарова підсунуло одразу, користуючись нагодою, не розбираючись ні в чому, підсунуло зручну людину, яку вони і раніше пропонували на посаду голови В Ц А.
Влада скористалася нагодою, звільнила одного посадовця і нарешті поставила на цю посаду ту людину, яку, яку хотів би там бачити еф ес бешник Деркач тривалий час.
Якщо коротко, влада не провела ніякого розбору ситуації, що сталося, не зробила ніяких публічних висновків, не дала ніяких публічних оцінок, і одне з угруповань, яке підсовує а, призначення в оточенні президента, так, дійсно скористалось нагодою і швиденько а, дало Зеленському свою людину, тому що знає, що президент, очевидно, він, може, очевидно, і не перевіряє взагалі, кого йому там підсовують. Я тільки такий висновок можу зробити, бо маючи всю публічну інформацію, подавати таку людину в Кабмін, ну, це просто взагалі, значить, не цікавитись, кого ти призначаєш на вищі посади в державі.